І Наталка, да? Це ж вони стрибнули. Ян багач, а Наталка біднячка. Полюбили один одного і стрибнули разом з гори, тому що їм не дозволяли бути разом. І обидва померли. А ну, у тіньок отуди піди, а то тебе погано тут видно на сонці. О, молодець. <laughs> А тут риба є в цьому басейні чи нема? Такий парк у Корсуні. Там он далі великий дуб, товстий. Ой, не дуб, каштан, під яким Шевченко малював свої мініатюри. Ось він, ото де людина зараз прийшла. Зараз підійду ближче, покажу. Алейки такі. Прикольний парк.
Давай копійку кину.
А в тебе є? Ну, в мене. А, зараз подивимось, є в мене. Зараз знайдемо.